Всім доброго дня, вас вітає канал Formus Service, і сьогодні ми будемо ремонтувати ось таке піаніно. Якщо ви слідкуєте за нашим каналом, то ви, мабуть, бачили попередні ремонти таких девайсів, проте ну, менші. Того я ремонтував Atem Mini прошки на чотири H D M I порти. Цього разу у нас буде ось такий на вісім. Має проблему, що не працює тут один з відеовходів H D M I, і зараз ми будемо це діагностувати, дивитися, який саме не працює, і вирішувати дану проблему. Насправді коробка мені дійсно нагадує якийсь синтезатор з дев'яностих. Ось такий пульт, так як бачимо, що у нас тут заклеєна третя кнопка, то цілком, думаю, логічно, що не працює саме третій вхід. Досить так таки гарно виглядають ці девайси від Blackmagic, вони мені подобаються. Подобаються не тільки тим, як виглядають, а тим, як працюють і наскільки вони ремонтопридатні. Трохи бачимо, він в пилюці, зараз я його пропилосошу і ми його будемо тестувати. Будемо ставити сюди. А от дивіться, навіть такий великий пульт може тут бути і все з ним буде добре. Ого, у нас тут є два H D M I out, то прикольно. Два U S B Type-C, круто, дуже круто. Підключимо Alpha шість тисяч, це в мене мікроскоп, підключимо його якраз на третій вхід. А давайте на перший канал підключимо нашу власну камеру, на яку я зараз це все знімаю. Включимо ще LAN кабель для того, щоб подивитися, чи він працює. І також я ще підключу зовнішній накопичувач, щоб подивитися, чи працює у нас U S B, чи записує і так далі. І підключимо живлення. Ну, так само, якщо ви дивилися мої попередні відео про такі пульти, то їхньою особливістю є те, що вони не мають окремої клавіші живлення, кнопки включення. Ось так у нас воно виглядає. Ось пульт, ось камера, це у нас зображення, яке йде туди. І давайте ми спробуємо, от у нас, дивіться, у нас камера ця, вона є на третьому каналі. І спробуємо переключитися на третій канал. Так. Опа, працює. Дивно. А що ж тоді не так? Можливо, є якась проблема з іншим каналом. Зараз я уточню ці питання. Я ще перевірю е, наш LAN-кабель. Пробуємо ще натиснути запис на диск. Так, пішов запис. Ну, як бачимо, у нас U S B працює. LAN-кабель також працює, третій порт також працює. От зараз перемикаю між третім і першим. Ну, не бачу проблем, тому не знаю. Можливо, розберу сам девайс, зроблю йому профілактику в такому разі. Що ви скажете, що би ви зробили? Власник девайсу в, в даний момент не, не піднімає від мене трубку і на відео е, мої не відповідає, тому якось так. Не люблю такі тупняки в роботі, коли ти от готовий займатися девайсом і зупинився і не знаєш, що далі робити. То що я вам скажу, друзі, раз така штука, то давайте все-таки відкриємо його, не знаю, кулер глянемо, почистимо. Зробимо профілактику, одним словом. Так, що тут у нас по гвинтах? Є тут у нас гвинти заховані.
Бо я знаю, що цей девайс фігачить на всі гроші цілодобово. І коли вмикаю, то кулер якийсь такий видає звук. Не знаю, можливо, там щось попало всередину, то пофіксимо. Гарненько тут зроблено все. Бачимо два кулера. Такі красиві радіатори такої форми цікавої. І також, поки розбирався він, то я встиг сконтактувати з власником, який сказав, що у нього теж інколи бувало таке, що він цей третій порт то працював, то не працював, тому точно варто було розібрати і подивитися, що там всередині. Розбираємо далі, будемо знімати цю нижню плату, дивитися, як воно там поживає. Бачимо, так як в чотирьохпортовому у нас на першому є інша мікросхема, то тут на першому і на другому інша мікросхема. В коментарях напишіть, чим відрізняється перший і другий порт від всіх решт. То що, будемо ми переміщуватись під мікроскоп, заглядати добре в цей конектор. Не знаю, можливо, там десь якийсь обрив, щось банальне, бо по факту, ну, у нас воно працює, тобто мікросхема відпрацьовує. Не знаю, що тут ще сказати. Досить гарна плата. Бачимо, запаяно тут багато оперативки.
Два радіатори, не знаю, що під ними, не знаю, чи є сенс їх знімати. Мабуть, наразі знімати не буду, подивимось. Тут є якісь такі сліди, ніби щось тут потрапила якась рідина, але може це не рідина, а залишки хімії для змивання флюсу з заводу, не знаю. Вже поглянемо під мікроскопом. Та що я вам скажу, всі тут контакти самого конектора запаяні добре. Пройшовся, ну, по мірі падіння напруги, на кожному з цих контактів все окей, в обв'язці оцієї мікросхеми також все окей. Ну, явних проблем немає. Хіба, можливо, десь тріснутий сам конектор всередині, якийсь з його контактів, але це ще потрібно, ну, дослідити. Не знаю, що й сказати. Думаю, що почистимо її трошки, зберу назад і буду пробувати ще, ну, можливо, там вставляти, витягувати кабель H D M I, можливо, щось трохи деформувати, щоб зловити несправність, тому що наразі ну, все працює. В чому полягає суть проблеми? Суть проблеми в тому, що в нас некоректно працює третій порт цього пристрою. Як це саме відбувається, я вам зараз покажу. Ось у нас зараз підключено до третього порта наша камера, яка на мікроскопі. Все працює, проблем немає. Проблеми починаються тоді, коли ми підключаємо до третього порту цього певні девайси. Ось, зокрема, ось цей екстендер, який передає зображення з тої камери, яка ось там є, передає нам сюди. Давайте спробуємо підключити його в той самий третій порт. І дивимося, що у нас відбувається на моніторі. А не відбувається у нас рівно нічого. Пробуємо так само просто змінити порт і вставити його в другий. Вставляємо другий, вмикаємо другий і дивимося, що у нас буде. Як бачимо, другий порт у нас працює. Тобто, ви зрозуміли, у нас третій порт працює не зі всіма девайсами і треба щось з цим зробити. Насправді, в даний момент поняття не маю, чому воно так відбувається. Знаю тільки те, що все працювало і в один момент перестало працювати. Тому треба копати глибше і зрозуміти, в чому справа. Значить що? Я заміряв всі потенціали нашого проблемного третього порта. Вони не відрізняються нічим падіння напруги від усіх наступних портів. Від першого і другого трішки відрізняються, але відрізняються по тій причині, що у нас тут, в принципі, зовсім інша схемотехніка. Ну, а щоб вам не було так скучно, то, в принципі, від того самого власника є ще ось такий накопичувач від Samsung, в якому є проблема з роз'ємом Type-C. Бачите, він тут такий нещасний, випадає. Тому давайте, можливо, за один раз двох зайців вб'ємо. Давайте спочатку глянемо в мікроскоп, що там всередині. Всередині ми бачимо ось таку біду. Тобто у нас сам роз'єм ніби цілий, проте тут загнувся кусок металевого екрану всередині, і тому він нам не дає вставити до кінця конектор.
Ну і перше найпростіше, що можна спробувати зробити, це вигнути його на місце, щоб все було ок. Бо, в принципі, конектор просто так міняти теж не дуже хочеться. Давайте спробуємо щось з тим зробити. Давайте спробуємо його включити, чи що. Ну що ж, радий вас вітати на своїй вечірці. Вечірка називається «Як знімати на камеру екран комп'ютера». І можу сказати, що накопичувач у нас бачиться. Це проте тут, не знаю, не хочу його форматувати, невідомо під що він відформатований. Тут екс фат вроді, але давайте ще спробуємо на нього скинути. Та, працює, скидається. Тому все, такий от швидкий ремонт накопичувача. Так як падіння напруги на всіх пінах, що третього роз'єму, що четвертого у нас є одинакові, то я вирішив, ну, підключити живлення до девайсу і поміряти, які в нас є напруги на контактах цих роз'ємів. І я знайшов певні розбіжності. Розбіжності є на чотирьох пінах. Давайте я вам покажу. Зараз я під'єднав живлення до нашого Atem Mini. Перевернув його ось так догори ногами, тому що в мене є ось така платка з пронумерованими пінами, щоб було можна зруч-, зручно собі тут все міряти. І в мене пронумеровано тільки, на жаль, з однієї сторони. Китайці вирішили, що з цієї сторони не треба нічого писати, що буде зручно тільки так робити. То добре, добре, що хоча б таке є. Не знаю, чи вам видно, я тут пробував підписати. Це у нас є четвертий конта-, конектор, а це у нас є третій. У нас є проблеми з... Зараз вам покажу. Так, тут у нас є земля, ставлю чорний щуп на землю. Це я зараз міряю четвертий робочий конектор. У нас тут є два і шість вольт на п'ятнадцятому і один і один на шістнадцятому. Давайте переставимо на третій. два і шість, один і один. Бачимо, у нас на третьому hdmi виході, вході, вірніше, є замість два і шість у нас є нуль вісім вольта, і на шістнадцятому замість одного вольта у нас є тут нуль три, можна сказати. Окей. Давайте зразу я на третьому помірюю і вісімнадцятий, і дев'ятнадцятий контакт. дев'ятнадцятий має один вольт, можна сказати, а вісімнадцятий має нуль три. Переходимо на четвертий конта-, е, конектор, робочий. І як бачимо, у нас тут зовсім інша ситуація.
Добре. Що це за контакти взагалі? Давайте перейдемо в комп'ютер. Якщо перейти в Вікіпедію, подивитися розпінування нашого H D M I конектора і подивитися на пін п'ятнадцять і пін шістнадцять, це у нас є Serial Clock, Serial Data, вони у нас мають занижену напругу. І подивитися на пін вісімнадцять і дев'ятнадцять, це у нас до п'яти вольт має бути на вісімнадцятому піні, і дев'ятнадцятий це Hot Plug Detect. На робочому конекторі у нас там три і три вольта, а на неробочому, на Hot Plug, ще раз переміряємо, дев'ятнадцятий у нас нуль дев'ять, один вольт. Чому так відбувається і що з цим робити? Будемо зараз дивитися, куди нам у нас ті піни йдуть. Коротше, як бачите, третій канал у нас працює. Я зробив, ну як зробив, це ще не можна сказати завер-, завершеним ремонтом. Зараз я вам поясню, в чому справа. У нас там просто вийшла з ладу збірка діодна, Т В С-діоди такі, грубо кажучи, які стоять там для того, щоб захищати від перенапруги цей порт. Ну, вони були трохи пробиті. Зараз я вам покажу, що це таке і як воно працює. Ось є певна документація від Texas Instruments, де вони описують, як організований захист H D M I порта від, ну, різних статичних скачків напруги. І якщо можна вдивитися на такій спрощеній схемі, воно може бути організоване ось так. Можуть бути окремі такі діодики запаяні, зашунтовані на землю, з'єднані з землею. І якщо в нас з якихось причин по цих от контактах буде якесь перевищення напруги, то вони відповідно проб'ються на землю і, і та лінія, в принципі, перестане працювати, але таким чином воно захистить компоненти, які йдуть далі від порта, ну, від виходу їх з ладу. Так задумано. Також, як тут показано, може бути організовано по-іншому у вигляді такої невеликої мікросхеми, де, по суті, в ній відбувається практично те саме, просто воно відбувається в одному корпусі. І зараз я вам покажу. Я просто того маркування, яке є в нас на нашій платі, ну, ну, тої захисної збірки діодної, ну, ніде не можу такого знайти. І я почав шукати щось то універсальне, по суті, там просто швидкі діоди запаяні, і вирішив йти в бік пошуку якогось універсального рішення. І от знайшов таке E S D двісті двадцять чотири від Texas Instruments, яке повністю нам підходить, проте такої мікросхеми немає. Немає в Україні в наявності, але я маю іншу. В двох словах, там на платі, ну, проходять сигнали з конектора, от ось так, як я показую. І ну, я трохи затормозив і трохи я не те міряв, тому що мені треба було приміряти кожну лінію відносно ось середнього контакту, відносно землі. І то, не знаю, чи мені би це вийшло оприділити конкретно, коли воно було все ще й запаяне на платі. Я от відпаяв зараз ці дві мікросхеми, і явно видно, що ну, на двох лініях там є трабли.
Тобто там є падіння напруги як в одну, так і в іншу сторону відносно землі. Чому воно зараз працює? Воно зараз працює, тому що я цю збірку просто випаяв. Ну, як я вже говорив раніше, тут просто під, під тою мікросхемою просто проходять ці лінії, вони не роз'єднані і, ну, відповідно, без мікросхеми воно працює. Відповідно, забралось пробитих два діода з двох ліній, і в нас все, в принципі, завелося, почало працювати. Отже, давайте перейдемо знову в мікроскоп, я покажу, яку я маю мікросхему. Вона там трошечки в більшому корпусі, і я надіюсь, що я її якось туди запаяю. Я маю ось таку, нуль п'ять двадцять чотири пі називається. Вона є також збірка діодна для захисту від високої напруги. Перемістимось під мікроскоп.
Ось бачите, у нас доріжки просто проходять і, по суті, діодами захищені, просто, ну, кожен пін захищений, зв'язаний через діод з землею середнім піном. А от для заміни я маю ось таку от мікросхему. І бачу, вона трохи велика сюди. Зараз будемо дивитися. Та, трохи велика, але ми її можемо запаяти, думаю, от сюди прямо так на роз'єм. І тоді все буде гуд.
Так ось вийшло. Не той ремонт, де я претендую на якийсь супер ідеальний естетичний вигляд, але воно буде працювати, і зараз ми будемо збирати все назад та пробувати. Та що я вам скажу, друзі? Як бачимо, все працює. Це у нас зараз третій канал. Можна собі включити четвертий, наприклад, Чікс. Можна включити п'ятий і можна включити третій. Все тепер в нас працює справно та належним чином. Трохи я дурний, трохи не з першого разу все зрозумів, але що поробиш, який вже є. На цьому вважаю ремонт завершеним і будемо з вами прощатися. Якщо вам було цікаво або є додаткові запитання, то пишіть якийсь інший сервіс. Ми не відповідаємо на запитання. Все, всім пока.